Знаки отличия, він їх заслужив. Він з вами, з вами привів, і він вас привів. Він вас привів своєю формою сюди. Поэтому скажіть гарантії, товарищ полковник.
Ви довго говорили, тому я маю право говорити теж не коротко. Перше. Я сюди людей не привів. Раз. Я прийшов сюди як громадянин України, який має військове звання полковник запасу, який є учасником, учасником ліквідації аварії на Чорнобильській станції, який знає, що таке загиблі люди, який знає, як витаскувати з того світу і який знає, як ховати своїх побратимів. Раз. Друге. Сюди прийшли люди не для масовки. У них наболіло і їх достало те життя, яке вони пережили і зараз переживають. Вони теж втрачають своїх рідних, близьких, побратимів. Тільки вже не за партійні інтереси, а за Україну. Третє. Одягнув форму, тому що показати, що на Майдані є люди, які фахові, які розуміють фахово. Четверте. Сергій Васильович знає, що я активний громадянин, і там, де я живу, я теж буду захищати кожний клаптик своєї землі. Навіть якщо це буде десь кимось не прописано, я там живу. Це мій життєвий простір. Ті люди, які полягли за криворізьку землю, які йшли в спецзагон по захопленню КРЕС, які йшли в інших, яких іще не ідентифікували, які поховані там, де був концтабір, і сьогодні їх іще не ідентифікували, які тисячами полягли на цій землі. І багато хто топчеться по тих могилах, по тих кістках і до сьогодні. Навіть не позначені ці місця. Ми теж вважаємо, що і День Побєди не варто відмічати як День Побєди, тому що люди йшли не під партійні прапори, не за Сталіна і не за Гітлера, вони йшли за свою землю. Ті закатовані полонені, які були в концтаборі, їх теж влада не забезпечила тим, щоб врятувати їх життя. І зараз навіть їх прізвища не згадують. І зараз навіть те місце не позначено, де можуть бути. І їздять, і ходять, і не вшановують. Ми вважаємо, що ті, хто загинув на Майдані Незалежності, вони теж є носіями тієї історії, генетичної пам'яті, які прожили їх предки.
Це теж не є партійними прапорами. Сьогодні тут є представники партій, але вони сюди прийшли як люди, як громадяни. І серед вас є представники партій, але ви є люди, як громадяни. І ми вважаємо, що людина, громадянин в Україні повинні бути понад усе. Україна повинна бути понад усе. Звільняли в сорокових роках саме Україну і Криворіжжя. Тому збігаються всі трагічні події, які були під час визволення міста, під час захисту своїх прав і визволення від бандитської влади, від бандитів в погонах і не в погонах, у владних кабінетах. Я не маю на увазі, що всі, хто у владі, є бандитами. Я маю на увазі, що ви теж люди, теж громадяни. І ми повинні почати той поштовх по всієї Україні, саме з української землі, яка є Криворіжжя. Моє особисте ставлення до криворізької землі. Є організм, скажімо, образ України. Будь-якого свідомого організму, скажімо, людини, да, є інтелект, є мозок, є серце, є ще якісь, а є і сонячне сплетіння. Якщо вдарити дуже сильно по сонячному сплетінню, то весь організм приходить до порушення всіх процесів і так далі. Саме таким, на мою думку, сонячним сплетінням є Криворіжжя. Це центр України, який дає основний доход до валового внутрішнього продукту, основний доход в бюджет держави. Те, що відбулося двадцять шостого числа, Сергій Васильович і всі інші, я можу сказати, як фахівець військової справи і трошки розуміюсь на певних спецзаходах. Можливо, це були попереджувальні заходи, які організовані певними службами, які працюють в нашому місті. Тобто не відбулось кровопролиття. Були певні спроби демонстративної провокації на масових заворушеннях. Але і з того боку, і з іншого боку відбулось, і було це очевидно, що керівники були як тих нерозумілих загонів, так і загон, і, е, міліції, так і з боку Майдану, ті, хто зупинили, розвели людей і сказали, що нічого не відбулось, мирний Майдан залишився мирним, побиття не було. Те, що було двадцять сьомого числа, фахівці потім дадуть відповідь. Якщо це були спецзаходи по попередженню майбутніх пролиття крові, то це, я думаю, наші органи внутрішніх справ можуть потім повідомити. Шановні, завдяки нормальним, розумним діям, відповідальності нашим керівникам структур, отак, да, ми планували, дійсно це було, дійсно люди з щитами стояли на той випадок, щоб спробувати вичислити там якихось неадекватів з боку мирного Майдану і їх, наприклад, ізолювати. Це може бути. І ми сприймемо це нормально, фахово. Це буде правда і пролиття світла на те, що відбувалося. Але це буде єднати. І ми будемо розуміти, що наша міліція в місті думає, розуміє про те, щоб на Криворізькій землі не відбулося кровопролиття. Можу навести факти, коли в дев'яносто першому році під час Ге Ка Че Пе командир дивізії Лаврешин намагався підняти дивізію. І його зупинили офіцери. Це факт невідомий, але є конкретні прізвища, є конкретних людей. Зупинили. І потім ця людина мала певні посади в державі, таке інше. Можу навести факти. Коли в дві тисячі четвертому році зупинялись Бе Те Ери на станції Мойсіївка, це робили офіцери не під партійними прапорами, для того, щоб вони не поїхали на Київ. На жаль, цього року і Бе Те Ери поїхали, і військових намагались вивезти. Хто це робив, варто ще розібратися. Тому збігається в часі вшанування жертв Другої світової війни, вшанування жертв тих героїв, які загинули на Криворізькій землі. Жертвами були і тих невідомих героїв, яких закатували і в концтаборах тут на нашій землі, які невідомі загинули на полі бою і чекають ще ідентифікації. Навіть, до речі, там біля Макуляна, де я живу, там є могила невідомого солдата. Певний час я за нею доглядав, коли це жив. Зараз хтось інший доглядає, але дуже часто. Багато хто похований. Варто зупинити політизацію, варто почати людську розмову, духовну розмову. Я кожен день зустрічаюся з літніми людьми, я завжди бажаю їм здоров'я, довголіття. Але дуже часто ці літні люди, в тому числі і молоді люди, переводять, а під какой там прапор стояв, то фашисти или свастика, то еще що-то, то еще що-то. Якщо ми по свастики підемо, то і в Червоній армії була свастика в свій час. І все це є. І це певні там зовнішні ознаки, але є суть. Дух криворізьких громадян, який почався не в сорокові роки, а забагато раніше. Тут були офіцери, які піднімали повстання за людей, за честь, за волю, за народ. І їх чекісти потім вичисляли і вбивали. Вони створювали тут дивізію, вони потім очолювали е, загони Холодного Яру. Холодний Яр влаштовував самоврядування, була своя республіка, і люди здатні самі самоорганізуватися, навести порядок і до ладу все привести. Сьогодні є певні ознаки того, що в Києві і в інших містах діяли спецслужби не нашої держави. По ознаках, по зовнішніх я теж це бачу. Наші так не діють.
І тому нам варто зупинити вплив ззовні, почати зсередини. Середина – це наш дух, духовність, це наше вшанування загиблих, це задуматися, це наша мудрість. Цю мудрість ми можемо почати реалізовувати саме в ці дні. Не треба зовнішніх святкових ознак, треба ознаки вшанування, віддання шани, пошани, честі. Треба, значить, і марш слав'янки проіграти, але на згадку про тих, про світлу пам'ять. Добре, хай вони йдуть в світ, в світі іному, чують ці звуки слав'янки. От.
Так так и было.
Але, але варто і вшанувати разом всіх загиблих сьогоднішніх днів. Тоді це буде зрозуміло, коли прибираються святкові прапори, які сьогодні вже стоять, виставляються державні, коли певні промови йдуть, формат цих промов обговорюється і таке інше. Стосовно гарантій, люди вийшли на Майдан не під партійними чи структурними інтересами. Люди вийшли на Майдан за своїми інтересами честі і гідності.
А вчера сколько флагов было?
Я кажу, люди вийшли на Майдан,
Вчора, вчора
Ну, вчера ж на Майдане.
дайте я закінчу.
прапор.
Люди вийшли на Майдан.
Два-три прапора.
Почекайте, дайте я завершу. Будь ласка, будь ласка, ви перебиваєте, ви мене,
Ні, ні, це не про Криворожський Майдан.
Ми за Кривий Ріг розмовляємо.
ви збиваєте мене. Люди вийшли на Майдан не під партійними прапорами, принаймні основна їх частина. Якщо хтось вийшов і сказав, це наші люди, ось вони члени нашої організації, тому вони і вийшли, то, мабуть, ці люди будуть відповідати, кого вони вивели і під якими прапорами. Якщо більшість людей вийшла за те, що з ними поступили не по-людськи, по-скотськи, як із скотиною відстрелювали і вбивали, то, звичайно, інші вийшли, в тому числі і в Кривому ознаки певних, скажімо так, керованих дій, як з того боку, так і з іншого боку. Є певні ознаки навіть в засобах масової інформації, в тому числі і по телеканалу Рудана, які сьогодні в інтернеті виставлені, і ці сюжети, звичайно, нами скопійовані. Там і заява прес-служби нашого управління внутрішніх справ, інші кадри там і все інше. І ще, я думаю, належить потім уже фахово в правовому полі розбиратися, що це було і як було. Тому е, я думаю, що гарантії ми повинні дати всі разом. Ми повинні в своїх, скажімо так, в своєму середовищі припиняти якісь провокації. Влада, яка своїм рішенням в місті організувала певні спеціальні загони громадського порядку, своїм рішенням, я хочу нагадати, повинна відповідати за ці загони теж. Якщо підходить людина і не ходить, не хоче себе ідентифікувати, на Майдані нормальні люди всі ідентифікують. Я завжди ходжу, ходжу з документами, з паспортом. Будь-хто зараз може показати, хто він є.
То та людина, яка якісь дії вчиняє, ми маємо право її ізолювати і спитати, хто ти, хто вас сюди призвав і чому ви тут. Покажіть свій паспорт, покажіть своє обличчя і хто ви є. І наостанок, я думаю, ми можемо сьогодні започаткувати, принаймні сьогодні мера ми не побачили, кабінет не підписаний, ми навіть не знаємо, де його шукати. Хотілося б мати конкретну зустріч з мером міста, хай не в такому складі, може з іншому, але при відеокамерах, а бажано при прямому ефірі наших муніципальних каналів, і поговорити про те, що ми можемо в Кривому Розі робити, щоб Кривий Ріг все ж таки виконав свою функцію сонячного сплетіння в Україні, і звідси, звідси пішли справжні, реальні духовні процеси по нормалізації всього українського суспільства. Я думаю, ми на це здатні. Тим більше, якщо у нас розуму вистачило прийти сьогодні сюди, і у вас вистачило бажання зустрітися з нами, кинути всі свої діла, справи, то ми на це здатні. Дякую.
Спасибо. Мне, в принципе, понравилось ваше выступление, особенно в том плане, что вы как специалист оценили, что на Майдане все-таки присутствовали иностранные спецслужбы. Вот.
Я не, при... я не казав про іностранні спецслужби, я казав, що з, з
Я, ну, действия иностранных спецслужб.
Не на Майдані.
інших держав.
Ну, з інших держав, да.
Так, з інших держав.
З інш... Ну, це иностранные. Или це разные страны?
Ну, не на Майдані, а навколо Майдана. Мається на увазі
Ні, я,
Я, я понимаете, вот
снайпери.
те,
Давайте, это,
в, нач...
що я
в
давайте по
сказав,
начале,
завтрашньому дню.
те, що я сказав, воно зафіксовано на відео, слова не треба перекидати.
А снайпери, товариш полковник, товариш полковник, це сказали, давайте по завтрашньому дню, правильно?
Ну, задали питання, будь ласка.
и, и, и сейчас, Александр Евгеньевич, да, еще я договорю.
А послезавтра,
Вот. И вот в начале вашего выступления, знаете, я вот сидел, и у меня возникала мысль, что вы вот все, вот я сейчас со всех вас хочу сказать, тех, кто собирается на Майдане, вы добрые, но наивные люди. Под вашей маркой приходят вот такие, как Иванченко, которые были. И вот то, что есть какие-то, если есть какие-то сомнения, да, что вот я вам, ну, не знаю, могу хоть зарекаться, хоть как угодно, что здесь нет руки никаких из спецслужб, что это чисто его бзык, я по-другому не могу сказать, чтоб не грубее сказать, потому что своим поступком он
Давайте зараз всі, я
Давайте.
поставил пятно на все ваше движение.
сказав, це майбутнє, і це будуть розбиратися фахівці.
А в дев'яносто дев'ятому році чий був бзик, бздик Іванченко?
Ми не є фахівці, фахівцями, тому
девяносто девятый.
Володь, Володь,
провадження
По поводу його перший
Володь, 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 Володь.
кримінальне повинно проводитися.
Я, я, я тогда здесь не был, я не могу об
раз. Ну, я вам можу
давайте, знаєте,
этом говорить.
У нас есть конкретное предложение, по нам, по нем надо работать.
розказати.
Не, не надо переходить на другие сейчас реалии.
Добре, добре, давай, давай, давайте, е, я вибачаюсь, конкретна пропозиція. Е, я вважаю, думаю, всі присутні тут підтримують, ті, що зібралися на Майдані, це Е, Проведення маршу з, е, чи погоджуєтесь ви провести з державними прапорами, з чорною стрічкою і без військової техніки, тому що військова техніка асоціюється з вбивством, і військову техніку
Ну, зараз е,
Там техника
застосовували і
її повинні поставити.
сорок пятых годов будет, шановні.
Ну,
А танк?
просто, просто.
А танк Т тридцять чотири?
ні, ви розумієте, ми повинні дати інформаційний посил, розумієте?
Символ освобождения.
Що...
А танк Т тридцять чотири?
Не почекайте, от я що про що хочу сказати. Коли береш інтернет, як правило, провокативний заголовок, що військова техніка на вулицях Кривого Рогу, спонукає далі не читати.
Ну, техніка це не проблема.
Правильно.
Це техніка не проблема, вона останеться і все.
Коли, наприклад, по певним, по певним каналам, тобто те, що це Т тридцять чотири можна прибрати.
Приказу комбрига не буде і все. І техніки не буде.
І буде танк, розумієте? Тому я ось про що. Може в ці дні, хай це буде одне таке от відзначення, яке відзначиться такими рисами, де спільно люди прийшли і сказали, добре, ми сьогодні погодимося на те, що танк не вийде.
М?
Але ми погодимося на те, що Майдан прийде і вшанує всіх. Але ми погодимося на те, що і ви прийдете з Майдану. Або разом щось. Тобто треба поговорити, в якому форматі це буде робитися. Я розумію ваші, скажімо, інтереси в тому плані, що ви виконуєте певні функції в міськвиконкомі. Ви відповідаєте за певні організації, за певні проведення заходів, вам, вам уже про щось комусь там паливо, техніку треба підвести, поставити, все воно все закручено. Як це так? Прийшли і сказали. Не варто чимось, по, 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 скажімо так, тим більше це, це зекономить певні, скажімо, кошти для міста.
Хорошо. Ветеранам что мы скажем?
Товариш, товариш полковник.
Ш- Шановні, сейчас, подожди. У нас здесь